Друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі. Вчора їздив, пробував орати. Щось мій шифенчик почав дуже диміти. Третя понижена передача. Глибина була, ну, сантиметрів п'ятнадцять. Так, не глибоко, але дим чорний, дим трубу не влізає. Є підозра, що залягла форсуночка, саме розпилювач, що вона дуже лиє. Є в нас трактор. О, там капот відкритий. Вон. Зараз я знімаю форсуночку на стенд і побачимо, що вона нам скаже. Поїхали. І так, друзі, форсуночку я вже витягнув. От вона. Виглядає вона отак. Обтер, ну, не фокусує. Фокусує. Признаків таких не бачу. Зараз покаже стенд. Щоб зняти форсуночку, то не є складно. Дві трубочки, дві гаючки. І все, і вона виходить, не треба нічого розбирати. Є деякі доповнення по трактору. По трактору перероблена вихлопна труба. Глушачок перероблений. Отак я його положив, він рідний. Раптом сьогодні зранку я його переробив трошки. Тут у нас час від часу падає дощ, ну то таке. Добре. Відео у нас про форсунку. Беремо форсунку і йдемо на стенд. І так, друзі, є отакий примітивний стенд. Зроблений він з домкрата. О, можна бачити. Форсуночку я вже підключив. Там і пробуємо, качаємо. О, що він нам покаже? сто п'ятдесят. О, зараз тако би, щоб було видко. сто шістдесят. І форсунка не розпиляє, а лиє. О, можна бачити. Значить, що? Значить, заліг. Заліг там або вже виробився самий розпилювач, сама голочка розпилювача. Добре. Як розібрати? Зараз показую. Зараз я знімаю її. Звідти знімаю і починаємо її розбирати. Розбираємо. Поїхали. І так, розбираємо форсунку. Зразу вибачаю за творчий безпорядок. Тут таке. Беремо ключ трубний, зажимаємо форсуночку тиски і відкручуємо.
О. І починаємо її отут відкручувати. Тут можна просто відпустити, бо потім потрібно буде регулювати тиск, поки знімаємо тут. О, що ми бачимо? Отак, бачимо там два направляючих штоки. Як би то показати. О! І там бачимо в форсунці три отвори. Зараз переходимо на вулицю, там світліше і буде видніше. І так, друзі. Є отам два направляючих таких штоки, що вони направляють аналогічно. Розбираємо, витягуємо тут. Форсуночка вже була замінена. Такий лайфхак можу вам порадити ставити ще колечко мідне всередину. Та як отам, отам всередині не є рівна поверхня і є пропуски компресії всередину форсунки. Форсунка була міняна рік тому. Та як стан соляри у нас, ну, самі знаєте який. Соляра є всяка, і суха, і жирна, і нежирна. То стан форсунки отакий. Номер форсунки, ну, там пише Тайшай З С К сто п'ятдесят п'ять С п'ятсот тридцять. Шифенг двісті сорок чотири. Ну, за шифенг тут нічого не пише. Просто я маю двісті сорок четвертого шифенга. Ну, або шифенг має мене. То вже таке, то вже риторичне питання. Є форсуночка. Ой, розпилювач, вибачаюсь. Є новенький розпилювач. Він так приходить в такому футлярчику. Тут фірма Ті Ті Джі З С К сто п'ятдесят п'ять С п'ятсот тридцять. Добре. Зараз то все витираю насухо, чистенькими руками, щоб туди нічого не попало. Тут промиваємо, тут протираємо, вичищаємо і збираємо в зворотній послідовності. Далі, як регулювати, покажу. Відкручуємо. Зразу можна відкрутити ту гаєчку. О, і там є такий гвинт регулювальний. Але зараз він нам не потрібен. Зараз збираємо тут. Зараз беру і покажу, бо одною рукою незручно. І так, друзі, форсуночку я зібрав. Давайте качаємо тиск, перевіримо її. Я її вже трошки підкрутив, тож качаємо.
О, вона не качає. Новий розпилювач. Зараз вам покажу наглядно. О! Новенький розпилювач. Псикає. А що вона видає? сто сімдесят. сто сімдесят. Підкрутим трошечки. Може почне качати. Бо газку не. Отак. Четверту частину оберта. двісті десять, двісті двадцять. двісті двадцять атмосфер, а вона не качає. О. Не працює. І ще й капелька збирається, тобто вона не тримає гідроплотності, можна так сказати. О. Добре, розбираємо назад. Дивимося, що ж вона, що ж вона не спрацьовує. І так, друзі, що ми бачимо? То та, що стояла, той розпилювач, а то новий. І що ми бачимо? Витягнув я голочку звідти і голочку звідти. І ми бачимо між ними різниця. О, можна бачити. Між ними різниця. Тобто та форсуночка може б і працювала, а вона, певно, розрахована для більшого тиску і для інакшої техніки. О, можна бачити. Тут є така вибірка. Для чого і під що, не зрозуміло, чому китайці так зробили. Носик більш гостріший, тут носик більш тупіший і вибірки тої немає. Отак. Є рідна, рідна та той рідний розпилювач, що був куплений разом з трактором, з двигуном, ну, з усім тим. Якщо витягнути той рідний, то він ще інакший. О, можна бачити. Зараз вам поскладаю тут. О, тобто цей розпилювач, його заводський рідний. Можна бачити взагалі отака тут голочка. Той розпилювач пише Тайшай вже інакший. О, можна бачити. А той ті ті джі ще інакший.
Але на всіх, на всіх пише, о, пише, тут пише, на тому рідному пише З Ц К сто п'ятдесят п'ять С п'ятсот тридцять. І п'ятсот тридцять вибито на самому корпусі. Тут той Тайшай пише З Ц К сто п'ятдесят п'ять С п'ятсот тридцять. Але тут же нічого нема вибито на корпусі. Той новий Ті Ті Джі пише З Ц К сто п'ятдесят п'ять С п'ятсот тридцять. Якби нумерація та сама, все те саме, а голочки всередині різні. О, можна бачити. Тобто той його рідний, той, що я щойно витягнув, і той новий. Всі голочки різні. І тепер думай, що купляти і що, і що підходить для того двигуна. Потрібно, напевно, шукати буде оцей варіант. Його якби рідний. Але як знати, як воно продається зібране все, і все отак в тій ковбі запаковано, заклеєно тут цим целофаном. І все. Як знати. Тому зараз ставлю ту стару, ту його рідну, вона була робоча. Чого, по якій причині я зняв? Бо по тій причині, що в мене був, пішов плунжер в паливному насосі, і я думав, що то розпилювач. Зараз ставлю той рідний, той викидаємо. Ну, а той, я не знаю навіть, що з ним робити. Ну, п'ятсот гривнів вже пішло в мінус. То таке. Таке буває. Так що, друзі, зараз збираю на тому розпилювачі ту форсуночку на стенд. Далі регулюємо. Ну, зараз все побачите далі самі. Збираю в зворотньому порядку, так як було. І регулюємо. Продовжуємо. Так, друзі, залишив я стару форсунку. Та є його рідна. Вона не тримає гідроплотності. Тут вироблений носик. І вона пропускає соляру. Та нова не працює. Ви бачили на відео. Зараз регулюємо стару на тиск. Ну і замовляємо нову. Вже як буду міняв вже ще раз, то вже не буду знімати того відео. Так що то не є панацея і не є вирішення проблеми. Форсунка ніби маркування таке, як потрібно, розпилювач інакший. І вже воно не працює. Добре, йдемо, від... відрегульовуємо стару форсунку на тиск сто дев'яносто п'ять атмосфер. Ставимо на трактор і замовляємо нову.
Так, друзі, форсуночка на стенді. О, можна бачити. сто дев'яносто п'ять. Розпилює воно добре. Може так не передати. О, розпилює добре. Гідроплотність тримає, капельки нема. О, можна бачити. Добре, ставимо на трактор і замовляємо новий розпилювач. Поки поїздимо на тім, монтуємо то все назад. Продовжуємо. Так, друзі, трактора підремонтував, форсуночку підкоригував, замовив новий розпилювач, замовив на техномодулі. Кому буде цікаво, то посилання лишу в описі. Ну, поки той старий працює, як виявляється, не все нове і все, не все добре. Розпакував новий розпилювач, вони відео бачили, він не працює. І він не до тої моделі трактора, напевно, до якоїсь інакшої. Ну, то вже таке. Буде валявся мертвим грузом, бо на свій трактор я його ставити не буду. Так що отак. Трубу я переварив, я казав, отак виглядає. Кому буде потрібен більш детальніший огляд про трубу, потім зніму вже окреме відео. А наразі, друзі, всім, кому відео було корисне, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, задаємо питання. Все. Всім мирного неба, всім па-па.